W B P чи А К М? Саме таке дійсно питання в мене постало після більш-менш детального знайомства з польським W B P. І от підкажіть мені, будь ласка, фанати калаша, а в нашій країні багато таких, що б обрали для себе ви? Православний А К М, нехай він буде шістдесятих років, напевно, він буде з зберігання після дефектовки, можливо, він буде більш-менш варварськи оцивільнений, і, напевно, деякі з них будуть з таким от недолугим прикладом від компанії Ford. Але це буде А К М в нашій рідній сім шістдесят два. Чи може вже поміняти його на п'ять п'ятдесят шість від польського W B P? От в мене питання, підкажіть, давайте обговоримо це в коментарях. Чи зможе польський W B P стати саме калашем? Не польським midi-jack п'ять п'ятдесят шість, а саме калашем для нас. Чи замінить він наші сім шістдесят два? Пишіть в коментарях, мені самому це дуже цікаво.